Ідемо запитаємося моєї мами на докучливі запитання. Мам, куди мені поставити бутси?
Marlverick, тебе вже 11 років. Як не знай, де поставити бутси? Сюда.
<laughs>
Ой.
Мам,
Да?
куди мені поставити парфюм для білизни?
О, Боже мій. Marlverick, сюди. Сюди поставити.
<laughs> Зараз буде дуже смішно. Мій тато кудись пішов, і ми йому всі сказали папа. Тому зараз йдемо запитатись моєї мами, куди він пішов. Мам,
Да, Marlverick?
куди тато пішов?
Ой, Marlverick. Сюди. Що, папа? Ай.
А ви пишіть в коментах, які недокупливі питання ви питаєте своєї мами.